Зупинка вулиця Новокостянтинівська. Найближче укриття – підземний перехід. This is
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Ох, я сьогодні і вставав. Встав чотири години, лупить дощ. Думаю, ну ладно, посплю ще годинку. Поспав ще годинку. Встаю, знову лупить дощ. Переклав будильник, будильник ще на годину. Дивлюсь, уже дощ наче закінчився, і ось я тільки приїхав на барахолку сьома, сьома двадцять. Думаю, взагалі буде сьогодні хтось, не буде, але бачите, пару людей все ж таки є. Дощ не всіх злякав. Ну, подивимось. Я, звісно, думаю, що сьогодні, так як неділя і так як був дощ, то слабовато буде, слабенько, але ж все одно, може, щось сьогодні да, да й купимо. Так, ви зі мною? Тоді погнали.
Почем удлинитель?
Так, ось такі дитячі книжки знайшов. Для доньки, мабуть, їх заберу по п'ятдесят гривень, сто гривень дві штуки. Треба брати.
Я просто гляну, я не буду.
Да, да, добре.
Дві забираєте, так?
Да, да, да.
Дякую.
А это сколько стоит?
А? Це українською.
Да, я ж чого і взяв, бо укра... на українській мові.
Як хочете.
Чи українською мовою, як там правильніше, знову мені скажуть в коментарях. Бо, <laughs> бо я завжди, завжди плутаю. Ну ось, книжки взяв дитині. Буде, будем дитині читати. Дивіться, який бургер. А ви знаєте, що це таке? Отак оба і телефон. Алло, хто на дроті? Чин-чин-чин-чин-чин. Ха-ха, оце прикольний телефон. Та я такого не бачив. Береш такий, алло. Ха-ха, класна штука. Такий фановий. Зараз, на жаль, уже, а може і на щастя, ніхто не користується такими кнопочними телефонами. Але раніше був би, був би б чудовий екземпляр, я б сказав би.
Рама Україна, бачите, Х В З Україна. Я думав, може, якийсь картон там чи що. А то у нас Україна. Пам'ятаю, в дитинстві була у мене Україна. Класний вільчик тоді ганяв. <laughs> Правда, я одного дня, пам'ятаю, розігнався і втаранився у дерево, і рама трохи підгнивша була. <laughs> І репнула рама. Уявляєте, оце да. <laughs> Я пам'ятаю цей, цей, де я навіть пам'ятаю, де це було, блін. Таке запам'ятався мені цей момент на все життя. <laughs> Утулився, так утулився. Фух, ото такі справи. А тут уже на годиннику скільки у нас? вісім сорок два на годиннику. А я так нічого цікавого і не бачив. Бачите, ходжу, ходжу. А що воно є, не зрозуміло. Ну, ще трошки походжу. Може, хтось іще новий буде. ю ес бі-шний джойстик, да? Speedlink. А, бачите, кнопки немає. Ну, такий, такий. Але хтось уже виламав кнопку у нього, да? Буває таке. Ну, отак дивишся. Кучу товара на любий смак. Ходиш, вибираєш, вроді щось і є, знаєте, не так, щоб людей взагалі немає. Але то, що мені потрібно, щось ігрове, ну або щось взагалі цікавеньке. Ось отак дивишся, щось, щось да продають, але, але нічого знайти не можу для себе. Якось так. Кепочка PlayStation, але вона дитяча, тут розмір на сім-десять років. Я вже по критеріям не підходжу на сім-десять років. Хіба на сімдесят, а не на сім-десять. Ну, отак от.
сорок гривень. За всі десять гривень дати. Всі забирають і все.
Уговорили.
Да? Р...
Что-нибудь, что-нибудь подумаем, сделаем.
Робоча.
А скільки коштує?
п'ятнадцять гривень.
Уважаемый, возьмите.
Да, да. Угу.
Хорошего дня вам.
Так, п'ятнадцять. Спасибо і вам. Блін, а як не як без здачі?
Хай буде за двадцять.
Спасибо, да. Подивись, може, ще там щось. Ну, забирай якраз.
Ага. Так, взяв акум, бачите, це акум від джойстика. Я так розумію, чи від третього DualShock, чи від четвертого. Скоріш за все від четвертого DualShock, але я не знаю, може не оригінальний бути. Хтось роз'єм, дивіться, вирвав з джойстика. Оце да. Е, не оригінальне. Купив я ось таку педаль. Дивіться, хто там музикою займається. Басова, басова педаль п'ятсот гривень. Бачите, вход, вихід з блоком живлення. Комплектна. Ну, прикольно.
Ні,
Ой. Хотіли тисячу, сторгувався за п'ятсот. Хоч і жарко, хоч і нічого немає, але все одно мені азарт є гуляти, хожу, брожу і отримую задоволення від прогулянки на барахолці.
Не знаю.
Так, знаєте,
Это ты охраняешь?
хоч нічого і не купив, але ж, але ж все одно. Кайф, кайф в цьому все одно є. Ну, такі от справи. Хожу далі. Так, ось дивіться, ось отакий ноут взяв. Тут, звісно, трохи зламане кріплення, але наче не, не, не критично, ю ес бі є. Це ноут такий старенький, ось дивіться. двісті п'ятдесят гривень Hewlett Packard. OmniBook дві тисячі сто. Ну, подивлюсь, подивлюсь дома, що тут з ним.
Отак він ззаді виглядає. Ось кейс його, і там іще зарядка. Так, ну, кое-що взяв. Пора й додому йти. Я взагалі думав, буде набагато гірше. Бо щось, щось все одно ви, ви, видалось купити. Це добре. Я думав, після дощу буде взагалі торба. Ну, отак, отакий випуск, як є, да? Самі бачили. Ну і ще подивитесь більш, більш подробно на огляді другої частини. Так, не перемикайтеся. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і огляд того, що я купив на цю, в цей день, не на цьому тижні, а просто в цей день. Так, давайте ж подивимося. Там, ну, <laughs> що ви, як, як завжди, ну таке собі, да, таке собі. Ну, все одно, подивитись треба. Так, взяв дві ось такі книжечки, дитячі книжечки для дівчаток. Це Емілі Віндснеп, наче Хвісторія від Книголава на українською мовою. І ось а, Клуб червоних кедів. Дружина подивилась, це а, навіть, а, як це сказати, це серія книжок про, про клуб червоних кедів. Їх, а, вони там а, із шести, із шести, о, тут навіть а, є, навіть картинки є. Із шести книжок складається оця серія, і оце саме перша, це саме перша книжка. Прикольно, що перша попалась. О, бачите, сто вісімдесят гривень коштувала. А я за п'ятдесят купив. А ця скільки? А ця не зрозуміла. Ну, ось такі дві дитячі книж-, книжки. Дитина ще читати не вміє, треба буде читати. Так, трохи музикально, трохи музикально. Ось отака. Он, бачите, ще брудна, дивіться. Ще навіть не чистив. Ось такий е, блок живлення до цієї педалі. І це басова педаль Bass Fuse El Grande. El Grande, amigo! <laughs> Amigo El Grande! Так, кому треба, хто музикою займається, отак вона клацає. Перевірив, вона робоча. Ну, наскільки, які, наскільки міг, перевірив. Бо у мене бас-гітари немає, просто увімкнув. Так, кому треба, можете, можете звертатись, якщо, якщо хтось Полюбляє на бас-гітарі грати. Ну, і саме цікаве, яке можна віднести до ігрового. Ну як до ігрового? Так, так собі, з натяжечкою, з натяжечкою ігрового. Це ось такий кейсик. Ось такий у нас кейсик. Звідти ми дістаємо. Так, по-перше, ось такий шнур. Я не знаю, що це за шнур. Це не В Г А, схожий на В Г А, але не В Г А. Щось старе. Щось старе. Так, блок живлення. Це ось бачите. Ой. Hewlett Packard F сто сорок п'ять чотирнадцять п'ятдесят чотири А. На дев'ятнадцять вольт отакий блочок з перехідником під нашу розетку. Так, і саме ж, саме що ви там могли ну, зрозуміти по, по цьому чохлу, це ось такий ноутбук, дивіться. Hewlett Packard. Ось так він з цієї сторони е, виглядає. Це Hewlett Packard OmniBook двадцять один нуль нуль. Бачите? Ось така. Ось такі у нього тут роз'єми. Флопік є, бачите? Так. Тут навіть U S B є в старому, В Г А вихід. Ось оце якраз той, що там шнурок в комплекті. Так, з цієї сторони також, бачите, які виходи. Так, батарея, на жаль, не тримає. Так, ось так він всередині виглядає. Ось а, эти самі кнопки, ось екран. Так, він працює, в BIOS заходить, але, але треба операційну систему ставити. І е, цей ноутбучок, е, бачите, написано на Windows N T, Windows дев'яносто п'ять, Intel Inside Pentium два. Чи Pentium, чи Pentium. Pen, Pentium. Із мінусів тут защ-, защілка, захлопка оця зламана. І ось, бачите, трохи тріснута. Ну, це таке. Воно на роботу не впливає, бо тут на металевих таких а, штуках воно тримається. Так, для чого я взяв? А, саме е, ігри для дев'яносто п'ятої вінди. Знаєте, там багато дуже цікавих ігор. І якщо вам отака ретро-штука потрібна, можете звертатися, я вам продам. Бо у мене є на чому дивитись. У мене у самого I B M P C ThinkPad, там дев'яносто п'ята вінда вже стоїть.
А цей, цей взяв, ну, на продажу, я не знаю. Він, звісно, габаритний, багато місця займає. Дома, блін, і так мало місця вже з цим мотлохом. Ну, але був недорого, думаю, візьму а, так на перепродажу, бо комплект хороший, і блок живлення є, і, і сумка є, ще якийсь кабель. Ну, такий стан, бачите, ну, доволі, доволі приємний. Головне, що з екраном все добре і з кнопками. Тільки трі, трішки, а, тут трішки, трішки тріщинка. Ось такі покупочки. Будемо закруглятися. Дуже дякую вам за перегляд. Е, окрема подяка донаторам та спонсорам цього каналу. І до нових зустрічей. Пока-пока, аміго!